Ти колись сказав, що можеш пробачити все красивій дівчині. Давай я покажу тобі декілька фотографій дівчат, а ти обереш, який типаж і чому подобається це тобі найбільше. Слухай, ми не обговорюємо, не засуджуємо дівчат, ми просто дивимося на фотографії і кажемо, чи тобі це подобається, чи ні. Ми бачимо фото Анджеліни Джолі, Розі Гангінтон Вайтлі, фото Вікторії Бекхем, Надя Дорофєєва, фото Белли Хадід та Есті і Джиджи Хадід.
Угу.
Скажи, будь ласка, який ти обереш типаж?
Розумієш, Ань, ти просто тут зібрала якби найкращих, найвідоміших, найкрасивіших жінок, які тільки існують.
Ну, да.
І ну, я не можу якось сказати, що хтось якось погано з них виглядає. Ну, тут просто я не хочу обманювати. Ну, я оберу Есті серед усіх них, я думаю.
Слухай, ти так щось почервонів. Скажи, от зараз особливе питання. Чи ви зустрічаєтесь?
Я думаю, що поки рано про це говорити.
Так.
Поки рано.
Мені здається, що ви зустрічаєтеся, але просто нікому про це не говорите.
Давайте наступне питання.